У Черкасах зросла злочинність порівняно з минулим роком на 80% в місті та на третину по області, повідомив міський голова Сергій Одарич. Все через збільшення тяжких і особливо тяжких злочинів. Тільки з початку року було 9 умисних вбивств проти 4 в минулому. Все, за словами очільника, через зубожіння населення, підвищену агресію та параліч правоохоронних органів. Побільшало цьогоріч і нечесних посадовців.
Скажу, що в Соснівському райвідділі внутрішніх справ перебуває за зверненнями депутатів і моїми зверненнями порушено більше 10 кримінальних проваджень по чиновниках і депутатах міської ради, чиновниках виконкому і депутатах міської ради. Деякі справи тягнуться вже 8 місяців, хоча законом надається 2 місяці на розслідування.
Додам, сьогоднішня ніч для Черкас теж не була спокійною. На митниці у власній квартирі загинула літня жінка. Про це написала її сусідка в одній із соціальних мереж. Стареньку, мовляв, задушили. Все заради наживи. Та грошей грабіжники не знайшли, тому в пенсіонерки викрали медалі. Нині усі обставини вивчають правоохоронці.